Давайте нам покаже прибор. Дійсно, це ж тут коренева шийка.
Ну, так.
Прибор показує нам місце обрива 27 сантиметрів.
Без оранки.
Це без оранки.
Поверхневий обробіток. Тобто, ну.
Так само головне, та насінина, вона зійшла. Тут же ж питання оранки під ріпак заключається в тому, що пожнивні рештки, солома, в першу чергу беруть на себе вологу і отримати дружні сходи ріпаку вважається дуже і дуже проблематично. Бо в ріпаку головне отримати сходи, ви ж знаєте.
Ну так.
І тут оранка для того, щоб з поверхні забрати пожнивні рештки, перемістити в нижній горизонт, а зверху залишити, щоб як капля води впала, щоб вона вся пішла на насінину. Але виявляється, операція оранка, так як старий жарт. Якщо хворий хоче жити, медицина безсильна. Якщо <laughs> ґрунт здоровий, ніякі технології не можуть знищити культуру, яка в цей ґрунт посіяна. Сьогодні я ж прозорий. Сьогодні на метр будемо міряти чітко.
Не на око.
Не-не-не. А заодно подивимося і ваш гумусний горизонт. Як були студентами, то у нас тоді було ґрунтознавство по повній. Дослідне поле, і це за день 4-5 розрізів. Як положено, 1,5 метра глибиною. Ні, лопатою. Спасибо, хоч лопату давали, а не ногтями гризли.
Так, ну тут плюс-мінус би мало бути достатньо, ні? А ну зараз, зараз.
А що тут плюс-мінус? Прибор покаже. Оце якраз метр. Так. Як би мені туди спригнути?
А було б непогано.
Та ні, ні, та я.
Ні?
Та во легенько з це. Так, на...
Або давайте я вам сходинку зроблю.
Або зробив.
Ви більше вимаститеся на тим ковші.
На ковші, що я вимислив? О, та тут.
Та вже не висипай, зараз засипеш назад.
Оп. Оп. О. Ні, Богдан, обходь.
Треба рискаля взяти. Рискаля взяти соліднішого, не певно.
Ні, заходь з тієї сторони. О! Я ж з розрахунку, що місця буде небагато, то.
Метр суцільного чорнозему, а? Таке.
Ну.
Клас.
Майже.
О!
Що це? Приморозь? Чи що це?
Ні, це не приморозь.
Приморозь задалеко.
Ні, не то, що задалеко. Запаху немає, це якісь карбонатні включення. Ну, зараз ви побачите те, що про що всі багато говорять, але мало хто бачить. Бо всі копають, але ніхто ж не буде чистити стінку. А доки стінку не почистиш, це у вас карбонатні включення. Це та проблема, що блокує засвоєння фосфору. Вона у вас починається на глибині так. Оце у нас метр. Гумусний горизонт у вас, ну, можем впевнено говорити, 50%. Волога присутня. Волога є.
Вона мокрувата.
Да, мокрувата, значить запас продуктивної вологи в метровому шарі ґрунту у вас повністю достатній. Бо коли це ще мені появиться такий шанс, не вириваючи. Ой, оце якраз той момент, Ви бачите, де корінь? Корінь чітко на соломі. Чітко на соломі. Але наявність соломи не завадила прорости і нормально розвинутися. Всі, хто займається ріпаком, що кажуть, треба орати, бо за те, що солома зверху не отримає сходів, будуть проблеми. Повноцінний здоровий ріпак. Ось сюди я бачу, коренева система взагалі прекрасно розвивається. І знову таки, і ця рослина знаходиться, бачимо, в рештках. Рештки вже практично розкладені. Практично розкладені. От візьміть руками. Вона вже рветься, ну таке діло.
Ну, целюльоза вона мусить.
Ну да, ну трохи, але це не та, не жива.
Ну, хочу вам сказати, що хробаки не чекали благовіщення календарного. Вони лізли вже десь днів 4 тому точно.
Ага.
Точно.
Ні, так вони готовилися.
Ну, може, вони там пляцки пекли.
Ну, як паломники, ви ж знаєте. <laughs> Да. До всякого свята треба ж готувати. А тут геть зовсім по-другому чиститься.
Ну, чиститься по-другому так.
Коли там ви бачили, йшло отако, то тут так воно не йде. Ага. Так, знов метровий шар. Гумусний горизонт тут. Гумусний горизонт тут хороший до 70 сантиметрів. Але навіть на ощуп запасу вологи набагато менше. Попробуйте. Давайте, щоб я вам не заважав.
Опір такий самий чи трошки інший?
Ну, інший опір.
Менший, більший?
Ну там так би масніша трохи. Так,
Масніша, а тут більш пластилінова.
Так, під ножом там така, ну інакше маститься, скажімо так. Якби хотів намастити на хліб, то там інакше маститься.
Оце різниця, що таке структура ґрунту. І це відповідь на питання, чого там можна без оранки обійтися, тут треба орати, бо тут нічого не зробите.
Алло. Але дивіться, кореневі волоски, доки <clears throat> тут во щось видно.
Видно,
Доки вони поїхали.
а це не вони не поїхали. Це вони не розклалися. Це вам активність ґрунтової мікробіоти. Це те, що не розклалось. То ж не живі кореневі волоски. От дивіться, з якої глибини вони починаються.
Десь 50 нижче, 60, певно.
50-60. Це те, що ви обробляєте, і те, що більш-менш дотичне. А далі те, що нема ні повітря, ні життя, от воно не розкладено. Це те, про що я кажу.
А що ви кажете, тут треба орати, що не поняв?
Чого періодично, да, бо воно ж механічно воно ж набагато важче. Ви ж самі чуєте на руку, що земля набагато важча. І от чому там корені, у того ж осоту корінь може досягати 10-15 метрів. Да, ви з ним боретесь, а залишки кореня в ґрунті залишаються? Залишаються. Ви ж верх убили, а корінь залишився. І от він може розкластись, може не розкластись. Він може розкластись за рік, а може розкладатися й 10 років. Це ж кому як коли повезе.
Ясно, але волога пройшла вже.
Пройшла, але її тут набагато менше, ніж там.
І ось поле пересічного, стандартне поле доброго господаря українського, який в таких же умовах, що і поле, про яке ми знімали сюжет. Перше, на що хочу звернути увагу, це на густоту. Друге, також, як і ми, людина сіяла, бачите, по дисковці пожнивні рештки залишились всі зверху. Цікаво, а в якому ж стані знаходиться сам ґрунт і рослина? Порівняти ми зможемо, якщо порівняємо із про те, що є проблеми із щільністю ґрунту, говорить зигзагоподібний профіль центрального кореня. Поява бокових, тобто щільність, ви бачите, зовсім друга. Грунт не розсипчатий. І запасу вологи в ньому. Грунт сам по собі видно, що це чорнозем, але вологоємності в нього ноль. Чому і є зрідженість посіва? Вижили самі сильні, які були з осені. Хочу відмітити високий професіоналізм цього господаря. Я не знаю, хто тут господар. Я зайшов і відразу прошу вибачення, що показую поля, але дивлячись на стан посіву, дивлячись на елементи агротехніки, можу тільки сказати, що це дійсно висококваліфіковані працювали спеціалісти. Хотілося б, звичайно, щоб вони враховували реалії України. А так, ну що сказати, люди молодці. Але, на жаль, не всі їхні дії приводять до максимально можливого результату.